Щороку двадцять шостого березня представники внутрішніх військ України відзначають своє професійне свято. Цей рік став ювілейним і для Шосткинської військової частини тридцять двадцять два. першого травня виповниться шістдесят років з дня її заснування.
Частина використовується для охорони особливо важливих державних об'єктів, які розташовані в місті Шостка. Це завод «Імпульс», завод «Зірка». І активно також приймає участь в громадському житті міста.
Не так давно це були основні функції військової частини, проте мобілізація військових, утворення Національної гвардії, масштабна призовна кампанія активізували робочі будні шосткинських військових. Змінилась і назва самої військової частини.
На базі внутрішніх військ було створено Національна гвардія України. Від теперішнього, від того наказу частина називається тридцять, військова частина тридцять двадцять два Національної гвардії України. Ми посилили несення служби об'єктів, в штатному режимі виконуємо завдання. Які завдання будуть покладені перед нашою частиною від держави, ми готові виконати.
Активно виконується і механізм поповнення Національної гвардії України.
Ми набираємо військовослужбовців для своєї частини, а також для військової частини з охорони дипломатичних представництв А двадцять два шістдесят міста Київ. Уточнюється механізм вступу, але е, ті юридичні основи, які були прописані для вступу до внутрішніх військ, вимоги – це по стану здоров'я, по освіті, по тому, щоб не були судимі, вони залишаються, але е, додаються де, дещо незначні вимоги щодо перевірки військ, ну, кандидатів до вступу на Національну гвардію, але вони значно різниці не мають, які були до нас до цього вимог.
Не відмовляють і жінкам, які також хочуть обороняти країну.
Жінки виконують роботу, що стосується штабної в штабі, а також повара по забезпеченню харчування особового складу, який несе службу як на території частини, так і на території вартових приміщень.
Яким є відпочинок військових, розповів офіцер з організації дозвілля Сергій Луніч.
Працює бібліотека. Постійно, коли була можливість, ми їх виводили в місто. Якщо в Шосткинський музей постійно вони відвідували, якщо є якісь експозиції або ще щось.
Військовослужбовець строкової служби Євген Буйволенко зізнається, що про часткову мобілізацію, на його думку, в частині говорить лише збільшення кількості людей на постах, які охороняються. Виконувати свій громадянський обов'язок юнак повністю готовий.
Нічого не страшно. Звичайно, я в звичайному режимі. Я ж сюди з такою ціллю йшов.
Олена Чанцева-Коваленко, Борис Рибак для телеканалу «Пульсар».